Привіт-привіт, мої киценяточки! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі підготовки до ЗНО та НМТ з української мови. І з вами я, Ангеліна Костенко. Сьогодні ми будемо говорити з вами на дуже цікаву тему. Я вже бачу, як це питання просто висить у повітрі серед всіх одинадцятикласників. А як же змусити себе готуватися до НМТ? Що ж, поїхали розбиратися. Перше, з чим я хочу розібратися, це слово «змусити». Що ми зазвичай змушуємо себе робити і з чим у нас асоціюється підготовка до НМТ? Це, звичайно ж, школа. Адже в школі дуже часто ми зустрічаємо ось це слово «змусити себе». Змусити себе просто, не знаю, відсидіти ось ці 45 хвилин якогось монотонного читання з книжки або лекції від вчителя, коли ти вже не можеш просто це слухати і тобі кортить поскоріше вийти, не знаю, <laughs> вийти в туалет, вийти на подвір'я школи і просто піти з цього уроку. Далі треба змусити себе відсидіти 8 уроків, тому що з цих 8 уроків вам приємно і ви реально кайфуєте від фізкультури, від інформатики. Да? Все інше просто дуже складна інформація, яка подається складною мовою, і зазвичай, коли ви не зрозуміли попередню тему, цю вже теж ви не розумієте тему, і вам просто от хочеться отак от просто сидіти. Я кажу, коли це все закінчиться? Далі ви приходите додому і знову, що домашка. Домашку теж треба змусити себе зробити, тому що дуже часто ми не розуміємо, а навіщо нам взагалі вчити ці параграфи? А що я отримую взагалі від того, що я там прочитаю всі ці пункти, вивчу весь цей матеріал? Що я оцінку отримую 10 балів, і навіщо мені ці 10 балів, якщо ви, звісно, не відмінник, <laughs> то дуже часто ви не мотивовані цією оцінкою, не мотивовані, ви не розумієте, навіщо ви це робите. З іншого боку, слово «змусити» не виникає тоді, коли ми говоримо про як змусити себе піти пограти в футбол. Не думаю, що хтось з вас таке формулювання має. Або як змусити себе пограти в комп'ютерні ігри. Якось не виникає такого питання. Або як змусити себе піти поїсти, коли ви голодні. Звичайно, за цими процесами, які я назвала в такому другій категорії, криється що? Криється якийсь процес задоволення, криється якийсь процес такого винагородження, голодний – поїв, втомлений, пограв у комп'ютерні ігри, задоволення, цікавий процес, який нас захоплює, ми навіть не помічаємо, як проходить цей час. І коли ми говоримо про НМТ, до чого це ближче? До якогось ігрового процесу і кайфу чи до школи? Звичайно ж, ближче це в нашій асоціації, в нашій головівонці до школи. Тож перше, з чим треба розібратися, це якраз таки прибрати оце слово «змусити» і направити всю свою енергію і весь свій потік думок на те, щоби приєднати до НМТ якісь хороші асоціації, зробити підготовку процесом гри.
І тоді вам буде набагато легше. Як це зробити? Перетворити НМТ у певну гру можна таким чином. Наприклад, ми маємо сайт ЗНО освіта.ua. Цей сайт, на якому ви проходите деякі тести, сайт з тестами минулих років ЗНО. І якщо ви проходите тести всі правильно, у вас всі зелененькі горить. Або якщо зробили помилку, то червоненьким підсвічується. І набагато складніше змусити себе просто: мені треба вивчити сьогодні параграф з історії, боже, як його вивчити? Або з української мови, як просто ці правила вивчити? З іншого боку, вам навіть уже з'являється якийсь азарт, уже з'являється якась цікавість. А як мені зробити так, щоб я оце зараз пройшов всі 15 тестів і всі були зелененькі? Це насправді теж досить такий викид дофаміну, да? Якась гарна емоція від того, що ви, виявляється, ви можете. Виявляється, я можу. О, прикольно, всі зелені. І ось це треба перетворити на постійний процес гри. Тобто кожна тема, ви не вчите її, а навіщо? Ви не ставите собі питання навіщо. Якщо вам... Ми зараз ще прийдемо до того, а навіщо вам взагалі це? Але з іншого боку, просто як мінімум треба робити всі тести зелененькими. Просто як мінімум треба отримувати захват від того кожен раз, що я ось це зрозумів, і ось це зрозумів, і ось це зрозумів. Коли ви почнете зіставляти, да? Коли ви почнете, скажімо так, поєднувати оцей процес НМТ з процесом гри, з процесом того, що постійно треба досягти нового рівня, постійно треба зробити щось зелененьким, правильно відповісти на тести, вам починає бути цікаво. Друге, це зробити сам процес підготовки приємним. Як це можна зробити? Для дівчат. Для дівчат це, звичайно ж, купити красиві собі блокнотики, купити ці ручки собі красиві, купити собі якісь красиві, я не знаю, ну, от щоб вам було приємно підручники, прийти на курс до Ангеліни Костенко, роздрукувати приємні матеріали, щоб, да, всі ці папочка, в кожній папочці є файли, в кожному файлику по дві сторіночки, все виділено, все ручкою написано. Тобто вам треба не для того, що для когось, не тому, що ви за цей конспект отримаєте оцінку, а просто тому, що вам приємно цим займатися. Для хлопців це може бути просто впорядкованість. Да? От мені так, сьогодні я вивчив це, сьогодні в мене така-то тема, у мене все по папочках розложено, у мене все чітко, ясно, зрозуміло. Тобто от, хлопці можуть отримувати задоволення від якоїсь такої структурованості. Це перше. Друге, шукати для себе види діяльності різні. Тобто, чому, наприклад, ми коли граємо в комп'ютерну гру, ми, в принципі, захоплюємося цим процесом. Тому що постійно йде зміна картинки, постійно йде зміна сюжету, постійно йде зміна якогось виду діяльності, і наш мозок не втомлюється робити одне й те саме. Те саме із НМТ. Вам потрібно вивчити якісь наголоси, вам потрібно вивчити якісь слова, якісь винятки.
Є відео, є конспект, є, значить, тести, є картки, робіть собі різні види діяльності, щоб оця година пройшла для вас непомітно, щоб ви сіли і захоплено дивились якесь відео, щоб вам аж цікаво стає від цього відео, знаходьте для себе такий ресурс. Що ви, наприклад, робите картки якісь, да, і вам приємно, що це якийсь процес гри. Крім того, ви можете себе чимось нагороджувати. Якщо для вас дійсно складно змусити себе сісти, підготуватися, ніхто не скасовував звичайні правила менеджменту свого часу, мотивації, які вже роками працюють. Зробили щось, що для вас, скажімо так, важко дається, а далі нагородили себе чимось приємним. Це дуже-дуже працює, це дуже-дуже легко, тому що таким чином формується звичка. Тобто ваша задача, в принципі, от у мене зараз тут лежить на столі книжка «Атомні звички», яку я, до речі, пропоную прочитати всім. І ця книжка говорить нам про те, що звичка формується тоді, коли ми щось приємне пов'язуємо з чимось, ну, що нам потрібно зробити. Мені потрібно встати о 8 годині, зате потім я вип'ю свою улюблену каву. Одразу після того, як я зроблю, наприклад, там встану о 8, або я зроблю зарядку і вип'ю свою улюблену каву. Або, я не знаю, я зроблю домашнє завдання, або підготуюсь до НМТ з української мови і піду гуляти, або і пограю в комп'ютерні ігри. Тобто ви так чи інакше прийдете до свого відпочинку, але вам треба поставити задоволення одразу після того, як ви щось вам треба зробити. Також ви маєте розуміти цінність НМТ для вашого життя. Тобто досить часто ми не можемо себе змусити щось робити, коли ми не знаємо відповідь на питання «а навіщо?». От ви маєте собі поставити питання «а навіщо?». От мозок іде їсти, бо він знає, навіщо йому їсти, бо ми голодні. Ми втомились, нам потрібно відпочити. Ми шукаємо для себе задоволення, нагородження. А навіщо нам зараз витрачати енергію на ось це? Ви маєте розуміти, що НМТ – це не просто іспит. НМТ – це не просто підготовка до вивчення тем. Це не просто математику нам треба вивчити, українську мову нам треба вивчити. Ні. НМТ – це про ваше майбутнє. Тобто, який ланцюжок? Якщо зараз ви почнете готуватися до НМТ, зараз це, на початку року, у вас буде більше часу для того, щоб підготуватися. Більше часу для того, щоб підготуватися, це вивчити більше тем. Вивчити більше тем – це заробити більший бал. Більший бал – це бути вищим, на голову вищим. Ось тут ваші конкуренти, у когось отут 130, у когось отут 140, 150, 160, а ви ось тут, а ви знаходитесь ось тут високо, ви 180. І вони всі йдуть в університети, які йдуть на місця, на контрактні, на бюджетні місця, на спеціальності, де, наприклад, недобір, де не топові спеціальності. А всі, хто тут серед вишки ось цієї знаходиться, серед оцих топів, їм відкриваються двері в класні університети, на класні спеціальності, на бюджет.
Бюджет, класна спеціальність, класний університет – це що? Це можливість переїхати в інше місце і не бути залежним від батьків. Це почати рано працювати для того, щоб мати свої гроші і не залежати, знову ж таки, від якихось зовнішніх обставин, не чекати, поки вам виповниться 25 років, аби нарешті не просити, да, там у мами якісь кошти на цукерочку. Далі, це коло спілкування. Тобто одна справа, той готувався, ходив, я не знаю, просто, ну, десь, я не хочу поганого нічого казати, розумієте? Наприклад, є люди, які люблять, ну, навіть в підлітковому віці там випити, погуляти, і таке теж, ну, можливо, десь в якихось таких історіях нормально, але одна справа опинитися серед людей тільки з такими цінностями, інша справа опинитися уже в 17, 18, 19, 20 років серед людей, які уже готові докладати зусилля для свого майбутнього, уже разом з вами вступили в цей університет, на цю спеціальність, а значить, у них уже отут щось є в макітрі. І потім це будуть ваші бізнес-партнери, і потім це будуть ваші друзі, і потім це буде ваше коло спілкування, можливо, хтось із вас знайде там своє кохання, розумієте? Тобто ваша дія зараз, ви маєте чітко розуміти, заради чого ви це робите. Навіть не заради балу, навіть не заради вступу, а заради того, щоб в вашому майбутньому ваше оточення було якомога на найвищому рівні. Не з оцього рівня стартувати, а з оцього вже рівня стартувати. Зрозуміло, тобто цінність НМТ ви завжди тримаєте в голові, а навіщо мені це? Наступний пункт – це, звичайно ж, знайти когось, з ким ви разом будете проходити цей шлях. Один на один з підготовкою досить важко. Ваші репетитори, шкільні вчителі – це все круто, але вам потрібне коло однодумців. Якийсь чатик, якась подруга, якийсь друг. Класно, якщо це ще більше людей, і ви ділитеся, так, хтось знайшов якесь відео класне в інтернеті, хтось якийсь тест знайшов, хтось якийсь файлик знайшов, а отут от мемчик класний, посміялися, а отут разом, а ти вже вивчив цю тему чи ні? Ага, ти вже пішов вперед, а я ще відстаю. Тобто, в принципі, не потрібно ні на кого рівнятися, прямо так, щоби, ой, мій друг, наприклад, уже там 10 тем пройшов, а я ще тільки 3, все, це катастрофа. Ні. Але така мотивація, вона з'являється, коли в оточенні, знову ж таки, атомні звички, да? Якщо ви знаходитесь в сім'ї шахматистів, якщо ви народились в сім'ї шахматистів, для вас є нормальним, для вас є цікавим, для вас цей процес не напряжним є займатися шахами або якось їздити на всі ці конкурси, тому що це ваше оточення, і для вас це норма. Так само є люди, для яких норма вчитися, для яких норма робити результати, йти вперед, і ви тягнетесь за такими людьми. А буває, коли ви знаходитесь в оточенні, для яких норма, ну, знову ж таки, щось відкладати на потім, щось взагалі не вчити, ставитись до цього, та все одно. І коли ви знаходитесь в оточенні з такою нормою, ви що, постійно стаєте на одному місці.
Ну, в кінці кінців, змусити себе вчитися, окрім всіх порад, які я дала перед цим, це, звичайно ж, просто почати. Найлегше це просто почати. Вимкнути телефон або поставити, ну, вимкнути мається на увазі поставити якийсь там, да, літачок, поставити собі таймер, мені треба 10 хвилин. І кожен день починати з 10 хвилин. Тобто, не більше, ні менше. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас з дисципліною взагалі проблеми, якщо ви розумієте, що ви, ну, от взагалі у вас, ну, катастрофа, і ви взагалі не можете себе змусити, 10 хвилин. Не те, щоби, знаєте, це історія така, типу, ой, я щас поставлю на 10 хвилин, і потім я дуже сильно захочу далі цим займатися. Якщо ви дійсно хочете цю звичку для себе зробити, не більше 10 хвилин і не менше. Позаймайтеся тільки 10 хвилин, але сьогодні. Позаймайтеся тільки 10 хвилин, але завтра і післязавтра. І тільки потім, коли це увійде в звичку, ви зможете продовжувати цей шлях, скажімо так, уже довшими кроками і більшими кроками збільшувати для себе дозу цього НМТ. Да? Не робіть так, що ваш мозок просто думає, як мені таку велику кількість інформації вивчити. Ні. Мені сьогодні треба 10 хвилин. Що таке 10 хвилин? 10 хвилин – це я зараз дві сторінки конспекту напишу і піду гуляти. Всі ці пункти можна знайти в одному місці. Зараз дуже багато є можливостей для того, щоб вчитися. Але самостійно знаходити для себе мотивацію, знаходити коло однодумців, знаходити інформацію досить важко. Звичайно, якщо ви хочете знаходитися в такому ком'юніті, про яке я розповіла вище, це майстер-група. З майстер-групою ви зможете не змушувати себе готуватися, а зробити цей процес цікавим. І це навіть не ваша задача, а моя. Я роблю так, що процес підготовки до НМТ з української мови і літератури, він цікавий. Я даю конспекти, які вже готові, які вже написані. Я веду класні уроки, класні вебінари, за якими цікаво слідкувати. Ви просто не встигаєте помітити, як взагалі цей час пройшов. На вебінарі всі спілкуються або в Зумі, або в чаті, якщо це вебінар на Ютубі, і ви починаєте дивитися, хто яку відповідь дає. А я теж хочу швидше відповісти, а я теж хочу це зрозуміти. Ви починаєте оточувати себе таким колом спілкування, що, звичайно ж, досягаєте результату. Крім того, цей процес гри безперервний. І в чаті в Телеграмі, і на уроках, і на сайті. Всюди є ось ця традиція брати вас за ручку. У нас на курсі ми беремо вас за ручку і ведемо до результату. І ви не просто, я не знаю, ваша підготовка до НМТ – це асоціація з школою з чимось реально неприємним. Це вже більше що? З чого ми почали наше відео? Приблизити це до процесу задоволення, приблизити це до процесу гри. І саме цим ми займаємось на курсі майстер-група. Щоб доєднатися до нашого навчання, ви можете написати мені кодове слово гра в директ в інстаграмі, і таким чином я зможу вам розповісти всі деталі про наш курс. Ну, а вам я бажаю тільки натхнення, тільки мотивації. Пишіть в коментарях, на яку ще тему випустити відео. Я сподіваюся, мої поради були корисними. А на сьогодні це все. Дякую за ваш перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. Па-па!